Black Friday та AliExpress. У мене це найсильніша асоціація. Тож цього разу поділюся з вами промокодами, які дозволяють суттєво зекономити. Якщо робиш покупку від сорока п'яти доларів, з промокодом економиш шість. Купляєш на вісімдесят доларів, економиш мінімум десять доларів. І так далі. Купуєш на чотириста п'ятдесят і більше, економиш вісімдесят доларів. Всі реальні робочі промокоди опублікував під цим відео. Вони актуальні до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Чи придбав щось собі і скористався проміком? Звичайно. Показую. Економити реально, показав вам це наочно. Але крім цього, врахуйте, що на AliExpress можна економити ще більше. Купляєте на більше ніж двадцять доларів, економите чотири долари автоматично. AliExpress сам записує цю знижку в вашу корзину. Купляєте вже на сорок доларів, економите вісім доларів. Купляєте на шістдесят, економите дванадцять, купляєте на вісімдесят, економите шістнадцять доларів. Це гарантовані знижки на Чорну п'ятницю дві тисячі двадцять третього року. Всього лиш треба перейти на сайт по лінку з опису до цього відео. Рекомендую зайти в розділ бестселери, топ-бренди, суперпропозиції. Там точно можна знайти щось цікаве та корисне. Ну і не забуваємо про акцію з безкоштовною доставкою, де товари від одного долару дев'яносто дев'яти центів купуєте від трьох до десяти товарів і отримуєте їх за дванадцять робочих днів. Доставка безкоштовна, але тут вже проміки не працюють. Але і вибір товарів обмежений, тобто прийдеться обирати або купувати щось корисне з промокодом, який є під відео в описі, або орієнтуватись на щось невеличке та недороге, але з безкоштовною доставкою. Впевнений, ви зможете підібрати собі потрібний товар. AliExpress – це величезний гіпермаркет, і там є все і для всіх.